Кривий Ріг міг би й досі лишатися тільки містом червоних рудокопів, чи то сталевою віссю країни або залізним її серцем, якби не та подія, про яку йтиметься далі. А сталося ось що. Напевне, наймолодша серед муз, десята, яка за ствердженням митців опікується кіномистецтвом, опустила свій погляд на наше місто, бо всупереч існуючим обставинам у Кривому Розі народився кінофестиваль. Ні наявність марнославного Оскара, хранителя традицій Канського та прогресивного Берлінале не змусила ідейних батьків нового фесту відмовитися від появи його на цей світ. 5 років тому, впевнений у своїх силах і амбітний, як всі студенти режисерського факультету, Володимир Будко, за сумісництвом оператор та режисер відеомонтажу північного ГЗК групи «Метінвест», прийшов до кабінету Наталії Шамрицької, яка на той час опікувалася молодіжною організацією комбінату, і запропонував.
Наталья Анатольевна, а давай с тобой замутим интересную штуку. Давай мы с тобой сделаем какой-то видеоконкурс.
Киноконкурс витал у меня давно, как бы в моем воображении. Но Владимир пришел и говорит: а давай сделаем кинофестиваль. И вот тогда вот я говорю: Владимир, я даже могу тебе сказать, как он будет называться. Потому что, вынашивая идею киноконкурса, я где-то во сне увидела такую интересную картину, когда люди на улице под фонтаном смотрят кино. И вот это мне что-то вот так вот, оно щелкнуло: кино под звездами.
Згодом зв'язди першого дубля замінили на більш вдалі романтичні зорі. І сьогодні саме українська назва «Кіно під зорями» стала впізнаваною у контексті Кривого Рогу.
В добрый час эта идея появилась. На следующий дубль я занималась уже социальным партнерством компании «Метинвест». И моя основная задача была, ну, содействие в реализации программ социального партнерства. Ведь хочется, вот, когда говорим о программе социального партнерства, первым идет, как бы приходит на ум там скверы, благоустроенные парки, вот что-то касательно благоустройства. На самом же деле программа социального партнерства группы «Метинвест» видится значительно шире. Здесь есть не только удовлетворение вот таких вот более обычных потребностей местного сообщества, а желание и попытка удовлетворить и духовные потребности людей, которые работают на комбинате, которые живут в нашем районе, которые приняли для себя решение жить в нашем интересном, но непростом городе. И вот задача сделать жизнь этих людей намного полноценнее, наполненнее и духовнее.
Міцна крига криворізького стереотипу почала скресати, а з-під неї вже чітко виднілося нове, більш одухотворене обличчя міста.
Мы объявили небольшой конкурс.
Но потом стало ясно, что мы не готовы вариться в собственном соку, и надо было выходить на уровень города, а там, где город, там подключилось и все остальное. То есть, в принципе, на первый фестиваль к нам приехало 45 работ из трех стран мира. Это было ближнее зарубежье, это была Россия, Украина и Беларусь. Но это были такие достойные работы, много при этом было действительно наших работ, криворожских и севгоговских.
На першій хлопавці, яка стала оригінальним призом, було написано «Криворізький кінофестиваль аматорського кіно, дубль перший». Але вже в наступному році, точніше дублі, слово «аматорського» зникло назавжди із призів, із кінофестивалю взагалі. Воно ж бо просто морально застаріло і вже не відповідало дійсності. Рівень робіт, представлених відеолюбителями, студентами та професіоналами, був настільки високим, що навіть самих авторів було вирішено не розділяти за професійністю. Кожен, хто вмів тримати в руках камеру і відчувати серцем кіномистецтво, мав право на перемогу у конкурсі. Адже у кіно є лише одне мірило – кіно або є, або його немає.
Я бывал членом жюри на некоторых фестивалях, и там, кроме того, что мы обсуждали творчество, да, обязательно вливалась политика. Вы знаете, вот этот приехал оттуда, вот надо дать, да? А это вот сегодняшняя, так сказать, конъюнктура вот такая, надо этому дать. Вот у нашего жюри, в котором мы работали, этого не было. Откуда бы ты ни приехал, как бы твоя страна ни называлась, да, покажи, что ты можешь. Показал хорошую картину, получи приз.
Крім ну, таких гарних почуттів в мене від фестивалю і організації, так і від якості фільмів, багатьох фільмів, які були представлені на розгляд на фестиваль, ну, самі добрі враження. Тим більше він став міжнародний.
Для популяризації молодого фестивалю координатори використовували всі доступні і по можливості безкоштовні засоби. Відомості про нього одразу ж були опубліковані у дружніх виданнях, на інформаційних сайтах та у соцмережах. Місцеве телебачення і радіо альтруїстично і з ентузіазмом підтримало культурне зрушення у місті та надало ефірний простір трейлерам кіноробіт. До речі, створення трейлерів до фільмів стало чи не обов'язковою умовою для учасників фестивалю, адже їх перегляд ловив увагу глядачів на гачок цікавості і спонукав до споглядання усієї конкурсної роботи. Як вже зазначалося, з першої спроби Криворізький фестиваль здобув статус міжнародного.
Иностранцы о нас узнают Есть специальные сервисы, на которых человек может зарегистрировать свой фильм и потом подать его на этот, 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 этот и другие фестивали. Соответственно, фестивали со своей стороны регистрируются как фестивали, указывают, какие у них есть номинации, какие условия участия, платное, бесплатное участие. Очень много платных фестивалей. У нас фестиваль бесплатный.
Як і будь-який інший серйозний кінофестиваль, Криворізький визначив номінації для своїх учасників. До розгляду журі приймаються роботи у жанрі ігрового кіно, документальні фільми, анімаційні творіння, експериментальне кіно, соціальні ролики та музичні кліпи. П'ять дублів кінофесту показали, що половина всіх надісланих робіт виконана в жанрі ігрового кіно. Що ж до тематики, то тут жодних обмежень у часі і просторі учасники не мають. Хоча правильніше було сказати, що час і простір, якщо не диктують, то підштовхують тонко організовані душі режисерів до розкриття певних тем. Фільмографія фестивалю доводить, що кінороботи є творчо переосмисленим калькуванням дійсності того періоду, в який вони були зняті. Приміром, у 2011 році гран-прі віддали фільмові портрету, який змалював людину звукоімітатора. Наступного року найкращою була визнана робота, в якій йшлося про почуття людини за одну хвилину до своєї смерті. 13-го спраглі глядачі і судді віддали перевагу кіно про безумовну і безмовну любов, а дубль 5 минулого доленосного року сколихнуло документальне кіно про християнина-патріота.
В этом году вот фильм, который получил гран-при, он о человеке, который служит Богу и который служит государству, который служит Украине. Он, при том, что он священник православный, он руководитель патриотического клуба, он воспитывает десантников, разведчиков, он сам снимает в кадре рясу, садится в БТР и едет. И его сейчас ребята служат вот в той горячей точке, которая есть у нас в стране.
Статусності кінофестивалю, тим більше молодого, звичайно ж, надає статус у кіносвіті членів його журі. Якщо перший дубль судили найкращі криворізькі знавці, то вже на другий запросили титулованих столичних режисерів.
Для меня этот фестиваль был большой неожиданностью. Я вам говорю честно, когда я ехал сюда, ну, пригласил меня, так сказать, членом жюри, ну ладно, поеду, ну, так сказать, молодежь, просто посмотрю там, что они делают, ну, любители там что-нибудь там наснимают. Но когда мы стали, как члены жюри, смотреть фильмы, я был удивлен, потому что очень многие фильмы были на хорошем уровне.
Сейчас такое время, когда неудивительно, когда какие-то фестивали или хорошие начинания закрываются, когда хорошие студии закрываются, когда телеканалы закрываются, но когда что-то открывается, Или тем более продолжается на протяжении даже 4 лет, это просто приятная какая-то неожиданность и очень радостное и редкое явление в наших широтах.
Незмінним членом журі Криворізького кінофестивалю «Кіно під зорями» є Антоніна Бєльська, заступник директора Криворізького академічного театру «Академія руху». Вона впродовж 5 років разом з хрещеними батьками фестивалю спостерігає за його становленням.
Театр начинается с вешалки, а любой фестиваль с организации. В этом отношении команда коллектива Северного комбината просто замечательная. Просто замечательная. Я им ставлю замечательный высокий балл.
Триденні щорічні фестивальні дні стали завузькими як для його організаторів, так і для постійних глядачів. Тому вже після третього дубля криворізькі кінофани об'єдналися у кіноклуб.
В нашем киноклубе мы хотели воплотить две идеи. Во-первых, подготовиться и подготовить зрителя к фестивалям, к фестивальному просмотру и формировать криворожского зрителя, формировать вкус, формировать культуру, потому что мы тоже для себя давно решили, что наш фестиваль будет не попкорновый. Мы его так и называем не попкорновый фестиваль. Это, я осмелюсь сказать, интеллектуальное кино.
Фестиваль «Кіно під зорями», який спершу планувався як захід районного масштабу і мав на меті оцінити відеоспроби північан, неочікувано навіть для його творців та інвесторів, одразу після народження семимильними кроками попрямував у бік рафінованого високохудожнього мистецтва. Але цей шлях не завжди був шовковим. Не обійшлося без ситуацій, про які сьогодні організатори говорять як про казуси. Та у той час, коли вони траплялися, все виглядало як маленькі трагедії. У третій день другого дубля кінопоказ вирішили провести під відкритим небом біля палацу. Вже грав оркестр, народ сходився і цікавився виставками та перформансом. Переможці приймали вітання від суддів та глядачів, і раптом з'ясувалося, що для показу не вистачає найменшого – великого екрану. Така собі варіація на тему кінострічки «Людина з бульвару Капуцинів». Та фест-організатори вигадали свою розв'язку сюжету.
И тут как раз готовят выставку, там какие-то то ли фотоработы выставляют, то ли художественные, выносят стенды, большие стенды для монтажа выставки. И мы так поднимаем глаза с Натальей и понимаем, что вот он экран. То есть вот этот стенд, он больше, чем тот офисный экранчик, который, ну, как бы у нас есть. Вот сейчас мы, и вот мы второй дубль, закрытие второго дубля мы показывали вот на таком куске ДСП, просто подходящего цвета и размеров.
А ось четвертий дубль мало не лишився без призу глядацьких симпатій. Ексклюзивні оригінальні хлопавки, авторські роботи Олександра Борисюка щороку відозмінюються і вдосконалюються. Вони є своєрідними символами фестивалю.
До четвертого дублю майстер теж попрацював на славу, але заклопотаний не довирізьбив приз за одну з найважливіших номінацій. Коли це з'ясувалося, до церемонії вручення лишалося кілька нічних годин.
Александр Андреевич говорит: вам на завтра нужно. Так и я успею. И вот они за ночь изготавливают нам еще одну хлопушку. Мы такого ценного и дорогого подарка у нас еще в жизни не было.
За першу фестивальну п'ятирічку чимало відбулося. На суд глядачів було представлено більше тисячі робіт з 29 країн світу. Змінилися й обличчя фесту. За цей час у північан народилися і підросли діти. Фестиваль довів і те, що не лише світове, а й українське кіно живе і перспективне. За 5 років виховався і сформувався криворізький глядач, а значить, кіно під зорями має продовжуватися.
Пока у людей есть желание доказать и показать, что это важно, а жителям города это нужно, я думаю, компания «Метинвест» найдет возможность продолжать финансировать фестиваль.